Яблуко,
Яблука, груші,
груша,
абрикоси.
коса,
Фрукти.
юта,
Яблуко,
яблоко,
грушка,
юшка, писи, сел,
апельсин, лимон, банан,
мой, нол,
абрикос.
кош,
Фрукти.
юта,
Смачні фрукти.
да,
А тут що це в нас таке?
юта,
Це овочі.
ой, здесь,
Вони ростуть на городі. Огу... Огірок,
волк,
картопля,
тол, клав, буя, кака,
цибуля, морковка, молодець, капусточка.
куська,
Це овочі.
ой,
Вони ростуть, бачиш, де? На городі.
та,
Що це, Таня?
чашка, как, чашка,
Це стакан. Оце чашка. В чашці є така ручка, бачиш?
да, три,
Чайник. Це що?
чека,
Тарілка, молодець. Це все посуд, да?
до,
А тут що в нас? Що це?
детка, то,
Стол. Тумбочка.
то, то,
Стул. Диван.
ну,
Шафа.
шафа,
Меблі.
нема, то-то, то-то,
Що це? Тьотя там, да, дівчинка? Плаття. Таня.
то-то,
Це що таке, плаття?
да.
А це? Штанці. Кажи штанці.
Это мой.